Ну що, всім привіт! Мене звуть Марина, і це мій перший влог на YouTube. Я приїхала зі своєю сім'єю в Каліфорнію майже рік тому, жила до того в Луцьку, а зараз готова показувати вам, що я роблю кожного дня тут, в цій сонячній Каліфорнії. Поїхали! У мене є справа номер один. Я вже під магазином, чесно кажучи, сюди здавала, ні разу я сюди нічого не здавала. І взагалі в цей магазин рідко ходжу. Називається він Home Goods. Сподіваюсь, там видно. А як не видно, то ви почули. І я надіюся на те, що, ну, тут така сама, така сама система, як і всі в Америці. Здати без проблем. Навіть таку картину. Тому несемо. Де тут взяти ту ще одну руку? Американці сильно люблять ось такі магазини чисто для дому, з декором. В хаті можуть бути прості стіни, але ось обкладена хата має бути дуже гарними, всякими такими затишними штучками. Тому таких магазинів, як Home Goods, тут багато. Щось прикольне. Yes, I have. It's okay. І тут повернули все дуже швидко, без питань. Просто питання було лише в тому, що в мене карточка не хотіла, щоб на неї повертали гроші. Але вони вирішили це питання, гукнули менеджера і мені віддали гроші кешем. Ну, Америка. Ну що, я вже в машині, і моя наступна зупинка – це Walmart. Тому поїхали зі мною, подивимося, що я там виберу. А їду я туди намірено, лише за снеками Мішель в садочок, тому поїхали зі мною. Я вам скажу, що якийсь охайненький Walmart. Я сподіваюся, що тут чисто і прибрано, бо зазвичай Walmart такі супермаркети дешеві хва-, хваляться. Такі дешеві супермаркети відомі тим, що тут постійно брудно і недобрі продукти, гнилі і тому подібне. Все в тому дусі. Ну, зараз подивимося, возики вже бачу, що зачухані. Так. В цьому Walmart я ще раніше не була. І мені потрібно знайти, де тут взагалі стоять снеки, бо я не знаю. Але він досить великий.
Я не знаю, з чим порівняти Walmart, що є подібне в Україні. Це не А Т Б, тому що А Т Б завжди якісь такі невеличкі. Ні, це не А Т Б. Але ціни тут, типу, рахуються найдешевші з усіх американських супермаркетів, ну, не враховуючи е, Dollar Tree. Де ж ці снеки? Здається, я знайшла, подивіться, скільки солодкого. Солодкого і от такого печива просто завалено. Ось те, що мені плюс-мінус потрібно. Зараз буду дивитися. Я візьму ось це. Це я вже знаю, провірена тема, Мішель їсть. Не в дуже зручному місці. Я вирішила сьогодні вибирати снеки, тому що тут дуже багато ходить людей. І всі sorry-sorry, але місця мало. Що? Візьму ще такі лапки для Мішель, вона їх дуже любить і вони точно без цукру. Ще візьму це, спробую. Ми не брали його, але він без цукру, візьму. Це все, що я змогла знайти тут. Я думала, візьму більше, але немає що вибирати. Тому і так добре. Я рахую, що це так добре, бо часто в інших магазинах взагалі, ну, такий снек знайти важко. Ось такого, подивіться. Купа. В будь-якому іншому магазині я можу ось так е, возика залишити з сумкою і піти. Ну, типу, відійти від нього. В Walmart я собі такого дозволити не можу. Таке завдання від Вови з зірочкою, хумус і овоч. Я б хотіла купити одразу такий комплект. І я бачу, що тут є такі комплекти, але, як завжди, коли мені треба, то не з хумусом. З чим завгодно, але не з хумусом. Зараз покажу. Ось таке продається, тут зразу нарізка і всередині мав би бути хумус, але тут що це таке? Якась карамель. Ну, як завжди. Я купую щось для дуже маленьких baby в відділі. Ось такі теж снеки. Мішель їх любить. І вони, в принципі, без цукру бувають, хоча частіше теж сюди мішають цукор. Ну і в снек можна сир. Я завжди беру Мішельці такий з Pet Patrol, але їй він вже набрид, хоча смак що тут, що тут однаковий, тому цього разу беру таких Princess. Я думаю, їй сподобається.
Що я вже під молом, добре, що стала під дерево. <laughs> Це неважлива інформація. Насправді хочу попросити вас, щоб ви обов'язково залишили свій коментар тут внизу, тому що я хочу почути, як вам взагалі такий формат відео, і що б ви хотіли почути більше, яка Америка вам цікава. І я взагалі рахую, що формат такого блогу для мене тестовий. Я пробую і хочу, щоб те, що я пробувала, подобалось не тільки мені, але й вам, і було цікаво, пізнавально і все решта. Тому пишіть, залишайте свої лайки, дізлайки, все рахується. І я буду рада кожному. Коли я без Мішель в молі, то я можу дозволити собі підніматися на ескалаторі, тому що я без коляски і така собі вільна пташка. І все, що вам треба знати про мене, це то, що я страшно люблю домашній одяг. Зараз подивлюсь, може, щось є новеньке. Піжамка моя висить. Я люблю, до речі, бренд Skims. Знаєте, такий це теж американський, від Кім Кардаш'ян. Але його, він, на нього такий ажіотаж, що його постійно розкуповують. І я не можу вхопити свій розмір. Ну, а ікс ель мені не йде. Ось, до речі, і він, цей Skims, власною персоною. Розмір L, як завжди. ікс ель, я ж кажу, я ж не жартую. А взагалі я б хотіла в такому пінк кольорі щось типу, типу такого, але треба замовляти на сайті, а мені лінь. Ну що, пішли в Зару. Привітики. Ну і, звичайно, перед тим, як зробити повернення, треба пройтися по новинкам. Я вже щось бачу. Гляньте. Яка красота. Льон. Але не сьогодні, не сьогодні. Я забула, що є привід. Завтра ж у Мішельки чи то випускний, чи то останній дзвоник. Надо щось нарядне, правда? Мені це сподобалось. Але міряти <laughs> знову ж таки не буду. А чого? Бо не маю я на то часу. Хочеться вже додому їсти, тому візьму з собою, вдома поміряю, з надією, що воно буде мені пасувати. Трохи така собі немала черга. Ну, буває тут і більше, але, але прийдеться постояти. Класно, що зробили, цього не було раніше. Бачите, Return and Exchange. Мені сюди. Ну що, сьогодні я не вийшла звідси з пустими руками. Купила я цей костюм, поміряю його вдома. Але колір мені подобається і те, що він з льону. Здала успішно і йду додому, бо вже хочу їсти.
Ну що, такий влог у мене сьогодні вийшов. Якщо вам це подобається, то підписуйтесь на мій канал, коментуйте, пишіть під цим відео, що хотіли би покращити, можливо, побачити більше. Я прийму всі зауваження і компліменти теж. Тому дякую, що були зі мною.